Почну я, мабуть, з короткої історії про себе. Мене звати Юлія Козлюк, я являюся керівником Благодійного фонду розвитку комп'ютерних та інформаційних технологій для інвалідів АІК. І також являюся керівником проєкту, який ми сьогодні вам презентуємо, який називається «Спікерське бюро». Я вже 7 років являюся людиною, яка пересувається у візку. І знаєте, коли я ще ходила, я ніколи не замислювалася над життям людей з інвалідністю. Але відчувши на собі цей стан, у мене з'явилося нестримне бажання та мрія про те, щоб у нашій державі відбулися радикальні зміни у ставленні і сприйнятті людини з інвалідністю. Ви знаєте, ні для кого не секрет, і я думаю, що кожен це відчуває, що існує сформований... Добре? Існує сформований образ людини з інвалідністю як такої, що хвора, або як такої людини, яка є жебраком, або утримувачем суспільства, або, іншими словами, тягарем. А ми хочемо продемонструвати інший, позитивний образ людини з інвалідністю та розкрити той потенціал, який в ній закладено. Україна ратифікувала Конвенцію ООН про права інвалідів, але реалізація цього міжнародного документа та національного законодавства заважають стереотипи, дискримінація та упередженість. Восьма стаття Конвенції нам говорить про те, що держава, яка підписала цю конвенцію, а Україна підписала її у 2009 році, у 2010 вона набула чинності. Так ось ця восьма конвенція нам говорить про те, що ми маємо проводити просвітницько-виховну роботу для того, щоб підвищувати освіченість усього суспільства, вести боротьбу із стереотипами, забобонами та шкідливими звичками стосовно людей з інвалідністю, пропагувати потенціал і внесок людей з інвалідністю. Саме це і є місією нашого проєкту і нашими основними завданнями.
Справа в тому, що ці зазначені тренінги будуть проводити саме молодь з інвалідністю, представники різних форм інвалідності. Ми зрозуміли, що дуже важливо, коли є такий контакт очі в очі, серце від серця, коли людина може розповісти про свій досвід свого життя, про свої проблеми, про свої думки, як ці проблеми можна вирішити. І люди, які на якомусь рівні приймають рішення, які розробляють якісь інструкції, пишуть програми, які працюють і свою роботу націлюють і на категорію діти, молодь, люди з інвалідністю. Після цих зустрічей ми маємо надію, що ці фахівці, спеціалісти будуть враховувати принципи Конвенції ООН про права людей з інвалідністю, тому що в цій конвенції нічого немає від того, що відрізняється від Декларації прав людей. В конвенції розписано все ці ті ж права, але розписано більше, як забезпечити ці права до людей з інвалідністю. Тим паче, що це великий спектр, великий дуже спектр різних видів, форм, порушень. І це все треба враховувати в розробці звичайних масових заходів, звичайних послуг освітніх, соціальних. Тобто не може бути в 21 столітті розуміння, що для людей з інвалідністю треба якісь окремо, щось окремо. У нас дійсно <clears throat> мають бути програми інтеграції, реабілітації, які допоможуть людині адаптуватися до своєї інвалідності і навчитися з цим жити самостійно. Але решта програм таких міських, загальних, людських, вони мають бути з урахуванням особливостей і потреб людей з інвалідністю. Ми бачили яскравий гарний досвід Євро-2012, коли були фан-зони, коли були туалети, коли було багато заходів, продумано до особливостей людей. Після проведення Євро наша молодь зазначає, що на святкуваннях Дня Києва і інших заходах цих уже потреб не враховується. Тому ми хочемо нагадати про те, що в цьому місті живе молодь, дуже активна, дуже розумна, яка є потенціал, яка дуже хоче реалізуватись, яка вірить в наше місто, в нашу державу. В системі центрів соціальних служб в нашій країні 20 років. Це професійна соціальна робота, націлена на зміни якості життя конкретної людини. Ми не займаємось обслуговуванням. Ми працюємо з людиною, з її життям, з її цінностями, з її внутрішніми і зовнішніми ресурсами.